Пробивав у нас гравець цього гра Гілівєра, віддавав на Софію Підкупу, проте пробивав у нас повз ворот, могла вже Bad Company повести у рахунку. Насправді зараз, переглядаючи цей матч, я не можу сказати, що фаворит є фаворитом. Від от, власне, ми це бачимо. Повз не пройде. Особисто, на мою думку, друзі, зараз після цієї атаки у нас пробивав. О, помилився у нас воротар команди Bad Company і заб... воротар команди Valkyrie. Який має дванадцять залікових балів. Мітін. Мітін пробиває повз ворота. Що грає? Пробиває. Віра перехоплює м'яч Мітін. Мітін обігрує, обігрує, забиває у нас. Пономаренко. Приступив, приступив м'ячем, Приступов підстав корпус і пробиває. Рахунок стає два два. Зараз міг пробивати Приходько. Другий фол для Bad Company. три два рахунок стає. три два рахунок стає, друзі. Заб... Нічого собі, друзі, було Пономаренко. Ми не, не встигли ми. Куртов, цікаво, у нас гра пішла. Уже забиває. чотири три стає рахунок, друзі. Василів Віталій.
Рябову дістатись до м'яча. От, перехоплює у нас Гелівера, виходить з приступу два нуль, буквально пробиває, п'ять три рахунок стає. п'ять три стає рахунок, забив. Куріпко. Трофімов. Є на свого партнера. Пробиває повз ворота, проходить на, польов, на польового гравця, точніше, скоріше, можна сказати. Голкіпера, який виходив в поле. Зараз буквально Трофімов. На свого партнера. Трофімов. Зелений. Куріпко розбігається, пробиває, забиває Куріпко, рахунок стає п'ять чотири, на нас чекає дуже цікаво. Компані контролює м'яч, тягне час, віддає на Геліверу. Перехоплює у нас м'яч. Забиває, у нас рахунок стає п'ять п'ять, забиває Valkyrie на... У обох команд зараз є шанс виграти.